Леви. Прийдешній рік змії буде в першу чергу сприятливий для тих левів, які не будуть відгороджуватися від оточуючої дійсності. Цей період буде успішним для реалізації різних проєктів, але іноді леви будуть відчувати напади глибокої меланхолії і невпевненості у власних силах. Однак за винятком цих моментів вам випаде безліч зручних випадків продемонструвати свій позитивний настрій і реалістичне ставлення до життя. Багатьох левів чекають успіхи на терені винаходів і нововведень. Це може торкнутися навіть особистого життя. Слідуйте за своїм натхненням, і тоді позитивний настрій приверне до вас удачу. У роботі події розгортатимуться стрімко, ймовірне підвищення вашого соціального статусу. У будь-якому випадку вам доведеться багато спілкуватися. У любові в цьому році намічаються позитивні зміни. Вам навіть вдасться поставити себе на місце коханої людини, щоб краще зрозуміти її мотиви. Леви цього року більш чутливі і сприйнятливі. У деяких випадках ви навіть проявите альтруїзм. Це допоможе досягти істинної гармонії у відносинах і створити сприятливу атмосферу для більш глибокого спілкування. Самотніх левів також чекає емоційний період. Рік обіцяє вам зустріч, яка повністю змінить все ваше життя. У цілому дві тисячі тринадцятий обіцяє багато змін. Не можна сказати, що у левів зовсім не буде проблем. Навпаки, їх буде вдосталь. Але всі вони будуть пов'язані з конструктивними змінами у вашому житті. У цьому році левам потрібно не тільки покладатися на інтуїцію, але й піддавати сумнівні питання і угоди ретельному аналізу. Це відмінний період для починань, навчання і концентрації на важливих для вас проектах. У дві тисячі тринадцятому вам вдасться знайти однодумців і підтримку людей з більшим досвідом, аніж у вас. Протягом року представники цього знаку будуть переважно в хорошій формі. Можливі поїздки як у справах, так і особистого характеру. Ви будете енергійні, що дозволить не ухилятися від узятих на себе зобов'язань і йти вперед. При всій своїй динамічності рік змії для лева буде успішнішим за попередній.